Середа двадцять першого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Колосян послання святого апостола Павла читання. Браття, Христос є голова тіла, тобто церкви. Він начало, первородний з мертвих, щоб усьому мав першинство, бо вгодно було Богові поселити всю повноту в ньому, щоб через нього примирити з собою все, чи то на землі, чи на небесах, встановивши мир кров'ю Його Христа, і вас самих, що колись були Богові чужі, і вороги Йому думкою та лихими вчинками. Він тепер примирив смертю зі своїм, у своїм смертнім тілі, щоб вас зробити святими, без плями та бездоганними перед собою. Тільки стійте твердо у вірі, основані та стійкі, не відхиляючись від надії Євангелія, яке ви чули, що було проповідуване усьому сотворінню, що під небом, і якого я, Павло, став слугою. Коментар. Щоб вас зробити святими, без плями та бездоганними. Дорогі мої, апостол Павло вказує на те, що всі, хто повірив в Ісуса Христа і охрестився вже святі. Знаємо, що в перших століттях християнства християни себе називали святими. Святий – це інакший, інакший від способу думання, життя, поступування, який у цьому світі. Святий – це той, який не перебуває під впливом обставин цього світу. І досить часто і у нас сьогодні тих людей, які живуть з Богом по-Божому, часто називають «О, святий пішов».
Святість – це інакшість, а ця інакшість – життя з Господом. І до цієї святости ми не лише покликані, але через хрещення Господь зробив нас учасниками цієї святости. Апостол каже, що маємо стояти твердо і непохитно у вірі, щоб не віддалятися від Євангелія. Твердо і витривало йти цією дорогою. Святість, небо – це не те, що ми маємо заслужити. Воно вже нам належить. Ми не те, що маємо його здобути, бо воно вже наше. Маємо лише витривало присвоювати те, що призначене для кожного з нас. І нашим завданням є не втратити його. Коли на літургії священник виголошує слова «Святе є святим», то церква вказує нам, що тіло і кров Господня роблять нас причасниками Царства Небесного. Ми беремо участь у Царстві Небесному через хрещення, через сповідь, через святе причастя, через читання Святого Письма, через молитву. Часто беремо цю участь, але наскільки ми свідомі того, що вже тоді стаємо учасниками Царства Господнього. Від Луки Святого Євангелія читання. Одного разу Ісус увійшов до човна зі своїми учнями і сказав їм: «Передплиньмо на той бік озера». І відплили. І як вони плили, він заснув. Тим часом зірвалася буря з вітром над озером. Їх почало заливати, і вони були в небезпеці. Приступивши до нього, вони збудили його і кажуть: «Наставниче, наставниче, ми гинемо». Він устав, погрозив вітрові і розбурханим хвилям, і вони ущухли, і настала тиша. Тоді сказав їм: «Де ваша віра?» Вони налякані і здивовані один до одного казали: «Хто це, що велить вітрам і воді, і вони слухають його?» Коментар.
Де ваша віра? Дорогі мої, у цьому епізоді апостолів охопили страх, паніка, непевність, адже буря, яка розпочалася на озері, становила загрозу їхньому життю. Так і ми часто в різних ситуаціях боїмося, панікуємо, переживаємо, зневірюємося, розчаровуємося, забуваючи, що Господь є повсякчас з нами, як і тоді був з апостолами. Так як тоді Христос спав у час бурі і не відразу врятував апостолів, так і нам здається, що Господь інколи бездієвий у наших складних ситуаціях. Проте Бог є з нами і обов'язково втрутиться в ситуацію тоді, коли вважатиме за потрібне. Але тут треба мати віру. В одному невеличкому місці половина людей жили щасливо, весело, безтурботно, а інша половина повсякчас бідували і ледве животіли у злиднях. Туристи і всі приїжджі люди дуже дивувалися з такого контрасту. Як же це так? У чому полягає таємниця успішної частини мешканців, що первісно не народилися у заможних сім'ях? Колись усі люди в місті жили однаково, та минуло зовсім небагато часу, і все змінилося. І один гість вирішив розпитати в заможного мешканця, чому одна половина міста живе добре, а інша бідує. Мабуть, існує якась таємниця вашого багатства, запитав він. Так, ви цілковито праві. Колись ми всі жили однаково бідно, але одного разу в місто приїхав чоловік, який розповів нам про унікальну можливість, що допоможе нам зажити щасливо, володіти багатством, часом, подорожувати, рости і розвиватися. І гість розповів про цей спосіб одному чоловікові, але за умови, що він буде ділитися таємницею з іншими людьми. Чому ж ви не розповідаєте цієї таємниці іншій половині мешканців, якщо вони живуть так бідно, здивувався гість. Таємницею може володіти будь-яка людина. І всі в нашому місті дуже добре знають, у чому вона полягає. Чому ж одна половина бідна?
Вони знають таємницю, але в неї не вірять. Тому за вірою вашою нехай вам буде. Християнство, дорогі мої, прийнято вважати релігією, але правильніше було б називати його вірою. Ми часто говоримо про християнську віру. Християнство – це віра, бо воно є системою знань, яку проголошують або в яку вірять його прибічники. Воно також називається вірою тому, що чеснота віри лежить в основі християнського розуміння спокутування. Але що означає віра? У нашому суспільстві вірою часто називають сліпу, без розумної основи переконаність у чому. Але якщо ми назвемо християнську віру сліпою, ми тим самим не лише принизимо християн, але й завдамо образи Богу. Біблія говорить про сліпоту, коли йдеться про людей, що блукають у пітьмі внаслідок своїх гріхів. Християнство закликає людей вийти з пітьми до світла, а не навпаки. Віра – це протиотрута від сліпоти, а не її причина. По суті, слово «віра» означає довіра, довіра Богові. Це не акт безрозсудної віри. Бог довів свою абсолютну надійність. Він дає нам достатньо підстав для того, щоб ми довіряли Йому. Він показує, що вірний сам і тому гідний нашої довіри. Між вірою і довірливістю є величезна різниця. Бути довірливим означає вірити в щось без вагомих підстав. Саме на довірливості й тримаються і процвітають усі забобони. Віра ж стоїть на ясних і логічних аргументах і безперечних фактах і свідченнях. Апостол Петро пише: бо ми сповістили вам силу і пришестя Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитромудрими байками, а бувши очевидцями Його величі. Дорогі мої, християнство ґрунтується не на міфах і байках чи забобонах, але на свідоцтві очевидців. Істина Євангелія заснована на історичних подіях. Якщо оповідання про ці події недостовірні, тоді наша віра дійсно буде марною. Але Бог не просить нас вірити в те, що засновано на міфах.
Послання до євреїв дає нам виразне визначення віри. Віра ж є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Віра містить у собі суть нашої надії на майбутнє. Простіше кажучи, це означає, що ми ввіряємо Богові своє майбутнє, виходячи з того, що Він вже зробив у минулому. Не можна назвати безпідставною віру те, що Бог, як і раніше, буде гідний нашої довіри. Ми маємо всі підстави вірити, що Бог і в майбутньому буде так само вірний своєму слову, як і в минулому. У нас є вагома причина для надії. Віра є здійсненням очікуваного і впевненість у невидимому. Євреїв одинадцять один. Тому першим кроком після проповіді Євангелія повинно бути покайся, а другим – увіруй, тобто май віру. Покаяння та віра є нерозривно поєднаними в Євангелії. Для багатьох людей таке поняття, як вірити, означає тільки пасивне визнання істини, Якова два, дев'ятнадцять, двадцять. Але це неправильно. Слово «вірити» в Новому Завіті використовується в набагато глибшому значенні. Це насамперед основа життя з Богом. Розуміння віри як живої духовної сили і як Божого дару, а не як символу віроісповідання, надзвичайно важливе для кожного християнина. Вірити, пістео по-грецьки, означає мати живу надію на Сина Божого і Його спасаючу жертву, яку Він звершив на хресті. Вірити в Господа – це означає повністю віддати своє життя Йому, як начальнику і виконавцю віри. Євреїв дванадцять два. Синонімами біблійної віри є слова слухатися, довіряти, сподіватися, бути вірним, підкоритися, згоджуватися, мати упевненість. Істинна віра – це більше, ніж просто згода із фактами. Істинна віра повністю підкоряє наше життя Богові, і це впливає на кожну сферу життєдіяльності людини. Що таке віра? Віра – це одне з небагатьох понять, яким Біблія дає визначення. Євреїв одинадцять один. Віра означає, що ми впевнені в тому, на що ми надіємося, переконані в тому, чого ми не бачимо.
Римлян вісім двадцять п'ять. Але коли надіємося на те, чого не бачимо, тоді чекаємо в терпінні. Як же зазначалося вище, віра – це набагато більше, ніж просто символ віросповідання. Віра – це рушійна сила у житті християнина, бо вона дає нам змогу з'єднатися з всесильним Творцем. Ми не можемо побачити Господа своїми очима чи доторкнутися до Нього своїми руками, тому що Бог є Дух, Івана чотири двадцять чотири. Ми не здатні пізнати Господа своїм розумом, але можемо пізнати Його через нашу віру. Віра – це міст, прокладений між матеріальним і духовним світом. Надзвичайно важливим є те, щоб ми, як віруючі, усвідомлювали, що та боротьба, яку ведемо, це духовна війна. Існує духовний ворог, і тепер, коли ми знаходимося у Христі Ісусі, цей ворог став і нашим противником. Хоча диявол є невидимим і хитрим, ми не повинні боятися ні його, ні його сили. Нам необхідно знати, що згідно Божого Слова Господь дає нам віру як зброю, на яку ми можемо покладатися, щоби перемогти всі підступи сил темряви. Ми не зможемо мати успіх у духовній війні, коли будемо боротися своїми природними здібностями та можливостями. Друге Коринтян десять три п'ять. Тільки міцна віра здатна гідно протистояти ворогу. Віра приходить в наше життя від слухання Божого Слова. І Господня мета є збільшити її в нас, а не зменшити. Як приходить Слово від Бога? У Біблії є три грецьких вирази, що перекладаються як слово. Це логос, рема і графе. Логос стосується вічного Слова Божого, яке перебуває на небесах. Це сам Христос. Івана один, один, чотирнадцять. У ньому що повнота Бога. Рема стосується живого чи животворящого Господнього Слова, яке завжди відповідає написаному. Це слово може бути отримане людиною як відповідь на конкретну ситуацію чи потребу, а також як спрямування або дороговказ у житті. Це відкриття або оживлення конкретно для нас написаного Слова Божого. Графа, писання, походить від слова писати, тобто написане Слово Боже або Біблія. Воно завершене для нас. До нього нічого не можна додати чи відняти. Об'явлення двадцять два, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Як зростає і як діє віра?
Віра ж є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Здійснення очікуваного – це фундамент або основа для того, на що ми надіємося, чого очікуємо. Наша віра – це підстава для нашої надії. Віра активна, а не пасивна. Вона може зростати, а може й маліти. Вона змінюється і росте внаслідок того, наскільки глибше ми занурюємося в Слово Боже, а також у результаті наших дій згідно цього. Уявіть, що у вас є велика дачна ділянка, на якій ви щороку саджаєте картоплю. І раптом одного разу ви дізнаєтеся, що згідно з геологічними дослідженнями, у районі, де знаходиться ваша ділянка, глибоко під землею повинні знаходитися поклади золота. Чи повірите ви? Можливо, ви скажете, так, я вірю, але зараз мені ніколи про це думати, потрібно йти саджати картоплю. Чи означає це, що ви дійсно повірили? Ні, звичайно. Це всього лише слова. Якщо ви по-справжньому повірите, то ви почнете думати не про картоплю, а про те, що набагато цінніше. Ви присвятите час на те, щоб довідатися, чи дійсно там є золото, скільки його там і звідки це відомо. Якщо воно там є, то що треба зробити, щоб його звідтам витягнути? Ну, а просто сказати «я вірю» і продовжувати займатися тільки посадкою картоплі – це не віра, це просто слова. Те ж саме відбувається відносно віри в Бога. Сьогодні переважна більшість людей вважають себе віруючими. Але чи дійсно вони вірять? Як це виражається в їх житті? Чи це всього лише слова? У Біблії написано про це так. Яка користь, браття мої, коли хто говорить, що він має віру, а діл не має? Чи може ця віра спасти його? Якщо брат або сестра нагі не має денного прожитку, а хто-небудь скаже їм, ідіть з миром, грійтеся і їжте, але не дасть їм потрібного для тіла, яка користь? Так само і віра, коли немає діл, сама по собі мертва. Але скаже хто-небудь, ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені віру твою без твоїх діл, а я покажу тобі віру мою в ділах моїх. Ти віруєш, що Бог єдиний, добре робиш, але й біси вірують і тремтять. Але чи хочеш ти знати, легковажна людино, що віра без діл мертва? Бо як тіло без духу мертве, так і віра без діл мертва. Якова два, чотирнадцять, двадцять. Чи присвячую я час на те, щоб подумати про Бога, послухати Слово Боже, дізнатися, який Бог, що Він чекає від мене?
Адже якщо людина дійсно вірить у щось, то її віра обов'язково проявлятиметься у житті. Не можна вірити в одне, а робити інше. Тоді насправді людина просто не вірить. Кожен християнин повинен мати глибоку, щиру і особисту віру в Бога, яка витікає з особистих відносин з Ним, а не так звану віру предків, яка часто нічим не підкріплюється. Бо й останньо по, зі зміною календаря церковного теж багато там зрадили віру наших батьків, дорогі мої. Та ці особисті відносини мають бути особисті з Богом. Бо якщо батьки ваші не вірили, то і ви так маєте не вірити. Але хто хоче, той знайде причину. Амінь. А ви не шукайте причини. Шукайте Бога, шукайте своїх особистих відносин з Ним. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар під відео. Я також уділяю благословення в першому коментарі, а ви під ним, нажавши відповісти, напишіть імена і про пальчик вверх, про пальчик вниз. Не забувайте. Слава Ісусу Христу!